Слухання казки Василя Сухомлинського «Як їжачиха приголубила їжаченят». У їжачихи було двоє їжаченят, кругленькі, мов клубочки, з маленькими голочками. Одного разу покотилися клубочки їжаченята поживи шукати. Котяться садом, котяться городом, побачили вони зайчика. Їсть зайчик солодку морквину, їжачкам теж захотілось морквинки покуштувати. Тільки висунули маленькі голівки, а зайчик як закричить: «Геть звідси, ви гидкі, колючі!» Прикотилися їжаченята до матусі та й плачуть. «Чому ви плачете, діточки мої любі?» – запитала мати. Зайчик каже, що ми гидкі, колючі. А їжачиха пригорнула маленьких діток, приголубила їх. Та хіба ж ви колючі, діточки мої рідненькі, промовила вона. Волосячко у вас м'якесеньке, як льон. Ви ж пухнасті, кругленькі, мов м'ячики. А ось чи уважно ви слухали казочку, зараз і перевіримо. Скільки їжачків було у їжачихи? У їжачихи було двоє їжаченят. А хто образив маленьких їжачків? Їжачків образив зайчик. Що їв зайчик? Зайчик їв морквинку. До кого повернулись засмучені їжаченята? Вони повернулись до матусі, а вона їх заспокоїла та приголубила. Мама – це людина, яка безмежно тебе любить, просто за те, що ти є. Любіть, цінуйте своїх матусь та перекажіть їм казочку, яку ви щойно слухали.